Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. У нас сьогодні субота, в мене робочий день, і ми говоримо з вами про те, що в нас 134 серія серіалу «Життя репетиторки». А ще я кажу, що дуже рада вас знову бачити і знову вас зустріти тут, на моєму каналі. І сьогодні, 7 червня, уже я маю змогу порівняти кілька тестів НМТ, що були цього року, тому сьогодні говоримо про цьогорічний НМТ. НМТ 2025. Якщо, увага, ви мій учень чи моя учениця, то тоді, будь ласка, якщо ви не склали ще іспит, якщо ви ще не ходили на НМТ, то це відео ми не додивляємося і подивимося його тоді, коли НМТ відбудеться. А якщо ви вже склали іспит, і якщо ви не <laughs> мої учні, то ласкаво просимо, зараз поговоримо про цьогорічний НМТ. Одразу попереджаю, що моє ставлення є суб'єктивним, інколи, мабуть, можливо, навіть з певних причин упередженим, але я хочу поділитися тим, про що ви запитували в мене в коментарях, і тим, що в мене всередині накипіло, накипіло. Що я можу сказати про цьогорічне тестування? Розпочалося воно ще в травні, і спершу у нас проходила сесія раз на тиждень, і складали цю сесію дітки, які були випускниками минулих років. Для випускників минулих років, на мій погляд, тести були полегшеними. Судячи з того, що я чула, і судячи з того, що я бачила в мережі як зливи НМТ, я зробила висновок, що це були здебільшого завдання з сайту освіта.ua, за яким можна тренуватися, завдання минулих років, або завдання дуже схожі на завдання з цього сайту. І через те я тоді зраділа і подумала, що тест дійсно буде легшим, ніж тест 2024 року. Склалося у мене таке враження, і мені дуже це сподобалося. Думаю, добре, що дітям дадуть можливість вступати до українських вишів для того, щоб вони у нас залишалися в Україні і були громадянами нашої держави і надалі і розвивали нашу державу. Адже, безсумнівно, ми вкладаємо дуже багато сил в освіту цих дітей, дуже багато сил у розвиток їхніх навичок та здібностей, пов'язаних із навчанням, не обов'язково в зазубрювання, а саме от у розвиток когнітивних моментів.
І через те, звісно, мені сподобалося це, і я навіть своїх учнів, які навчалися в 11-му, підбадьорювала і казала, що, напевне, цього року буде легше вам, аніж 2024-го було, і буде добре все. Але потім розпочалися сесії, які у нас в червні вже йдуть щодня, окрім неділі, і сесії розпочалися для тих дітей, які закінчували в цьому році 11 клас. Що я хочу сказати? Що завдання змінилися. І тут ми вже маємо інші завдання, що, якщо чесно, мене не радує з двох причин. Причина перша. Спершу нам анонсували, що ці тести будуть за новим правописом. Але при цьому не дали нам демонстраційного тесту, який би показував, як саме будуть враховуватися правила нового правопису, на які завдання нам слід сподіватися, що це може бути. І мене це здивувало, адже зазвичай, коли у нас були якісь зміни, то давався демонстраційний тест. Демонстраційного тесту не було. Потім, незадовго до іспиту, я не буду брехати, мені здається, місяці зо три, а було до нього, але не знаю, це не точна інформація, десь в моїй голові це десь так. Я прочитала, що цьогоріч зазначалося офіційним якимось офіційною особою від Міносвіти, зазначалося, що цьогоріч ми все-таки не будемо вводити тести за новим правописом. І я тоді сказала дітям: фух, ми можемо видихнути, ми можемо самостійно не вигадувати, які тести можуть бути за новим правописом. І ми можемо за новим правописом не тренуватися. Адже сказали, що не буде ще у нас нового правопису в тестуванні. Паралельно із цим позбавили можливості апеляції учнів, і учні не можуть подати апеляцію на зміст завдань. Дивіться, як цікаво відбувається, зараз ви зрозумієте, до чого йдеться. І учні не можуть дати апеляції щодо того, що було у завданнях.
З цього року такої можливості у них немає. У них є можливість тільки подати апеляцію, якщо, наприклад, не було часу достатньо через те, що зависла програма, або через якісь інші причини технічного характеру, або, наприклад, якщо дитині раптом стало зле на іспиті. Тобто ось з таких причин, не з причин змістового наповнення тесту. І знаєте чому? А зараз я вам розповім. Тому що в цих завданнях почали давати тести за новим правописом. До того ж, це не просто були слова, як казали, що можуть слова вписатися за новим правописом, але щодо них не буде запитань. Ні, це були запитання щодо тих слів, і також використовували завдання, яких не було до того в демонстраційних версіях. Наприклад, завдання про те, як утворити географічну назву мешканців Миколаєва, наприклад, як його правильно назвати, якщо він живе в Миколаєві українською. І там досить таке правило цікаве, якщо ви не звертали на нього увагу, а звертається на нього увага десь одинично і побіжно під час вивчення шкільного матеріалу, це не те правило, яке ми повторюємо повсякчас, наприклад, то тоді ви й не подолаєте це тестове завдання. Тому варто зазначити, що через те я вважаю тест не дуже справедливим. Тому що, дивіться, спершу казали одне, потім не дали демонстраційних завдань, потім сказали інше, а потім, певно, завдання готували ще тоді, коли казали, що вони будуть за новим правописом, і через те вирішили їх чогось не змінювати, ну а навіщо? І дали тепер ці нові завдання дітям за новим правописом. Звісно, це лише частина завдань, тому що в новому правописі у нас не стільки змін, щоб повністю всі завдання дати за ним. Але якось це все не організовано. І якось це все некрасиво. А якщо згадати те, що не дозволили апеляцію, то народний гнів передбачався, мабуть, щодо цього. Ось така у мене історія, що стосується НМТ. Я чула від викладачів англійської теж, що вони скаржилися на те, що цьогоріч дали уривок з якогось міжнародного іспиту замість НМТ, і цей міжнародний іспит на знання англійської значно вищий, ніж рівень дітей, які за рівнем, ніж рівень дітей, які складають НМТ за результатами навчання в 11 класі. Якщо це дійсно так, то теж поділіться, будь ласка, своїми враженнями. І щось мені спершу дуже подобався тест НМТ, а тепер він подобається дедалі менше. І ще не всі мої учні склали іспит, тому, можливо, будуть якісь доповнення в мене щодо нього. Я не скажу, що це надмірно позначається на результаті, але скажу, що це сильно позначається на психологічному стані дітей, коли вони починають виконувати першим тест з української і розуміють, що там завдання, яких вони не бачили. Ось що погано. І ось таке у мене враження про НМТ. Сподіваюся, що вам це було цікаво. А ми з вами ідемо. Я працювати, а ви сьогодні відпочивати, певно, мабуть, я сподіваюся. Потім у неділю також ідемо відпочивати. І зустрінемося вже в понеділочок. Звісно, якщо ви підпишетеся на мене. Підписуйтеся, долучайтеся. Буду рада. До зустрічі!